Друзі, я у будинку, поки дійшла, промокла, що дощ. А, так, е, показую вам перше.
Це у нас вхідні двері і відразу ж санвузол. Ось такий він світлий, вода центральна, каналізація яма, бойлер у наявності, пралка також. Кухня, площа її шість метрів. Тут у нас автономне газове опалення, газовий котел і є лічильник на газ, він на вулиці. Кімната номер один. Тут площа дев'ять метрів. Так, кімната номер два така сама, площа дев'ять метрів. Все, що ви бачите на відео, залишається. І кімната номер три. Вона дуже світла, світла, тут два вікна, площа дванадцять метрів. Всі кімнати прохідні. Ще раз повторюю, кімнати прохідні. Так, клумбочка. Під вікнами можна посадити трояндочки. І ще раз, кімната номер три, кімната номер два. Зверніть увагу, вона без вікна. І кімната номер один. То, що ви бачите на відео, залишається. Кухня, холодильник в тому, в тому числі. Ходімо, подивимося двір. Двір у нас окремий, але хочу звернути вашу увагу. Ось наше подвір'я. Так. І ось, дивіться, перш ніж зайти до нас, потрібно пройти цією спільною стежкою, сусідською. Це сусіди. А ось наша територія, наш двір окремий. Тут можна поставити хвіртку або двері. Ходимо далі. Альтанка для відпочинку. Можна вранці пити каву. Це у нас ялинка, можна її прикрасити на Новий рік і довкола водити хороводи. Ділянка невелика, приблизно три сотки. Не гектар і не п'ятнадцять соток, але помідори та огірочки можна посадити. У нас є сарай, зараз покажу.
Так, ось це сарай, а в сараї у нас є дуже гарний льох. Сьогодні покупці вже дивилися та зацінили. Ось такий чудовий будиночок чекає на своїх нових мешканців.
Так, друзі, щось я сьогодні затрималась, вже темно, двадцять годин, рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». Зараз у мене було три покази цього будинку. Клієнти, значить, перші клієнти прийшли дивитися по сертифікату, люди з Донецької області. Сам будинок їм сподобався, сподобалося, що житловий стан і те, що все залишається. Ну, казали, що треба подумати день-два. Другий клієнт, це прийшли чоловік і дружина, подивилися будинок, ну і казали, що тут потрібно повністю робити ремонт, все переробляти, підлогу, стіни. І казали, що на відео я щось подшаманила, <laughs> що на відео виглядало гораздо краще. А, пішли думати. А, ось, а треті клієнти, коли зайшли, відразу з порога казали, це що і все? Це вся земля, більш немає. Ну, якби я, ну, я не знаю, на відео видно, що тут не п'ятнадцять соток і навіть не гектар землі. Потім зайшли у будинок і була фраза, а тут що, кімнати прохідні? Друзі, я <laughs> вроді все показала, розказала, ну, не знаю. Вони пішли шукати інший варіант. Ну, а я піду далі.